Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко, ви на каналі Клочок Тайм. І сьогодні, 30 вересня, ми поговоримо знову про вибори. Тільки цього разу не в Молдові, а в Чехії. 3-4 жовтня відбудуться вибори до Посланецької палати, нижньої палати чеського парламенту. Ситуація там вкрай складна, через що Україна може втратити одного з важливих партнерів. Про це далі. Вкотре хочу висловити вдячність за вашу активність під відео, за ваші коментарі. Продовжуйте ділитись думками, ставити лайки. І, звичайно, підписуйтесь на Клочок Тайм, якщо цього ще не зробили. До 300 тисяч підписників лишилось зовсім небагато. Дякую. Отже, Чехія, парламентська республіка. Уряд формує партія чи коаліція, яка має більшість у нижній палаті парламенту. Зараз при владі коаліція на чолі з Петром Фіалою з партії ОДС або Громадянської демократичної партії. Вона об'єднала альянс Сполу разом із Християнсько-демократичним союзом і партією ТОП-09. До коаліції також входять пірати та рух СТЕН, тобто мери та незалежні. Ця команда править із 21-го року. І їхня позиція чітка – підтримка України, санкції проти Росії, а також міцний курс на ЄС і НАТО, тобто повністю панєвропейська політика. Але в опозиції дуже і дуже потужні гравці. Найсильніша партія АНО на чолі з Андрієм Бабішем, мільярдером та екс-прем'єром. АНО називають популістською, бо вона обіцяє все для всіх. Низькі податки, мир у світі, захист простих чехів. Ще одна опозиційна сила – СПД, або Свобода та пряма демократія, яку очолює Томіо Окамура. Ця партія відверто антимігрантська, проти НАТО і проти ЄС. Вона часто повторює тези, які дивним чином збігаються з кремлівськими. Є ще нові гравці, як от рух «Досить» чи «Мотористи». Вони набирають популярність, але про них трохи згодом. Зараз коаліція Фіали тримає більшість, але рейтинги показують, що АНО Бабіша може виграти вибори з великим відривом. Це викликає тривогу у багатьох, особливо і у нас в Україні. На виборах змагаються 26 партій, але реальні шанси мають лише декілька. Щоб пройти до парламенту, партія мусить набрати 5%, а коаліція або блок – 10%. Ось, власне, хто лідирує за опитуваннями вересня 25-го року. Перше місце, як ви вже здогадались, АНО, або Акція незадоволених громадян. Їхній рейтинг коливається в залежності від опитувань від 31 до 36%. Лідер Андрій Бабіш, який вже був прем'єром в 17-21 роках. Друге місце – коаліція Сполу на чолі з Петром Фіалою. Їхній рейтинг близько 20%.
Третю позицію посідає СПД Томіо Окамури, 14% десь так. Далі йдуть СТЕН, це 11%, Пірати 7%, ну і нові партії Досить 9%, Мотористи 5%, тобто десь на межі прохідного бар'єру. Таким чином, АНО має всі шанси сформувати уряд, але Бабішу, ймовірно, доведеться шукати партнерів. СПД виглядає природним союзником, але це токсично для репутації. Інші партії, як от Досить чи Мотористи, також можуть зіграти роль, ну якщо, звичайно, пройдуть бар'єр. Питання в тому, куди вони поведуть Чехію. Ну і тепер до головного. І як ці партії ставляться до України та Росії. Коаліція Сполу, Пірати та СТЕН однозначно проукраїнські. Вони підтримують збройну допомогу Києву, санкції проти Москви та інтеграцію до ЄС. Саме ця команда запустила снарядну ініціативу, про яку поговоримо пізніше. І їхня позиція – Росія – агресор, а Україна має право на захист. Партія АНО Бабіша – складніша історія. Екс-прем'єр в 2021 році вигнав російських дипломатів після вибухів у, власне, Чехії, які влаштувала Москва. Але з 22-го року його риторика змінилась. Він називає підтримку України надмірною і закликає до миру через переговори. Це звучить як, в принципі, повторення тез того ж Орбана чи Фіцо. У липні 24-го року Бабіш звинуватив уряд Фіали в мріях про війну з Росією. Він також обіцяв скасувати снарядну ініціативу, бо вона, мовляв, забирає гроші у чехів. СПД Окамури відверто проросійська. Вони проти допомоги Україні, хочуть скасувати санкції та вийти з НАТО. Їхні заяви часто звучать так, ніби їх писали у Кремлі. Нові партії, як Досить і Мотористи, також скептичні до України. Вони критикують ЄС і кажуть, що Чехія мусить дбати про себе. Це гра на втомі чехів від війни та економічних проблем. Тепер про головне питання. Чи будуть вибори тріумфом Бабіша? Ну, поки що усе вказує на це. АНО лідирує з відривом 10-15%, а Бабіш – майстер популізму. Він обіцяє знизити ціни, захистити пенсіонерів і зупинити войовничу політику уряду. Його кампанія грає на економічних проблемах, інфляція, високі ціни на енергію, невдоволення зеленим курсом Європейського Союзу. Ясно, що там десь чехи втомилися, і Бабіш це відчуває. Ну але ж знову ж таки, Бабіш не може правити сам. Ну ясно, що йому треба ця коаліція. Як я вже казав, СПД – це можливий партнер, ну але це ж реально налякає Європу та бізнес. А дрібні партії, Досить чи Мотористи, ну, Питання лишається відкритим. Якщо Бабіш сформує уряд, Чехія може фактично піти шляхом Угорщини чи Словаччини. Це означає менше підтримки для України, м'якший тон щодо Росії та, на жаль, сварки з Брюсселем. Але назвати це проросійським поворотом, ну теж зарано. Тим не менш тривожний дзвіночок уже звучить. Фіала та його коаліція Сполу намагаються протистояти. Вони нагадують і про успіхи, та ж сама підтримка України. А вони вже ситуацію в економіці подають як стабільність, плюс постійне членство в НАТО і активна роль Чехії в цьому процесі. Ну, тим не менш, рейтинг падає. Чехи хочуть змін, а Бабіш уміє продавати обіцянки. Тепер щодо чеської снарядної ініціативи. Це проект, який запустив президент Петр Павел у 2024 році. Ідея проста. Чехія шукає боєприпаси для України по всьому світу, а країни НАТО та ЄС платять. За 2 роки, ну, фактично Україна отримала або вже погоджено отримання загалом 3,5 мільйона снарядів великого калібру. З них півмільйона – це натівські 155 мм. В принципі, це скоротило перевагу Росії в артилерії з 1 до 10 на окремих напрямках, так, таке було, до 1 до 2. Тож це реально рятує наші позиції на фронті. Але якщо Бабіш прийде до влади, ініціатива під загрозою. У вересні він уже назвав її гниллю і пообіцяв зупинити. Мовляв, це дуже дорого для чехів. А як я вже сказав, за це ж платять інші, не чехи. Хоча ж, ну реально ж, кошти йдуть від союзників. І, до речі, заморожених російських активів. А Фіала та Павел кажуть, що скасування ініціативи – це подарунок Путіну, і я тут погоджуюсь. Тож навіть якщо Бабіш передумає, тиск союзників все ж таки може змусити його залишити програму. Але скорочення чи модифікація виглядає, ну, дуже ймовірною. Росія не сидить, склавши руки. Чехія фіксує активне втручання Москви у вибори. А їхня служба безпеки розслідує практично 300 анонімних акаунтів у TikTok, які щотижня генерують до 9 мільйонів переглядів. Вони просувають тези проти НАТО, проти ЄС, проти України. Це класична схема Кремля – сіяти страх і підтримувати партії на кшталт СПД чи досить. 42% чехів вважають, що Росія впливає на вибори. Уряд планує надзвичайні заходи, але вплив уже помітний. Бабіш, до речі, уникає прямих зв'язків із Росією. Він навіть нагадує, як вигнав дипломатів у 2021 році, те, про що я вже говорив. Але його пацифістські гасла, як дивно так, ну дуже дивно, але збігаються з кремлівським наративом.
Наприклад, заклики до миру без чіткої підтримки України. Ну, а знову, це не означає, що він агент Москви. Немає у нас чорного-білого. Але насправді його риторика грає на руку тим, хто хоче послабити Європу. Таким чином, вибори в Чехії – це роздоріжжя. Якщо переможе Фіала та його коаліція, Україна реально збереже міцного союзника. Снарядна ініціатива продовжиться, санкції проти Росії залишаться. Але шанси на це невеликі. Ано Бабіша лідирує, і його перемога виглядає майже неминучою. Це не катастрофа, але реально тривожно. Чехія може стати менш активною у підтримці нашої держави. Ну, яка доля снарядної ініціативи? Може загальмуватись, а натомість діалог із Росією пом'якшити. Для України це сигнал. Треба зміцнювати зв'язки з іншими союзниками. Чехія залишиться в ЄС і НАТО, але її голос може стати тихішим. Росія, як завжди, робить ставку на хаос. Її мета – розколоти Європу, і Бабіш, свідомо чи ні, може цьому допомогти. Друзі, що ви думаєте, чи вдасться Україні зберегти Чехію як союзника? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на канал Клочок Тайм, ставте лайки і до зустрічі в наступному відео.